Доброго дня всім! Сьогоднішня тема нашої розмови, ексклюзивної розмови. Прокуратура області приховує правопорушників в мантіях, або чому до цього часу не відкрито кримінальне провадження на суддів Мусієвського, Мигаль та Стельмаха. Отже, восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року мною оприлюднений матеріал під назвою «Чому судді Мигаль, Мусієвський та Стельмах незаконно засудили Вислоцького?», у якому викладені факти порушень вимог закону згаданими суддями, внаслідок чого порушено конституційне право громадянина Вислоцького на справедливе правосуддя при розгляді адміністративної справи, за наслідком якого при умисних діях або внаслідок грубої недбалості суддів Мусієвського, Мигаль та Стельмаха порушено права людини і основоположних свобод людини, що привели до істотних негативних наслідків. На мою думку, ці істотні негативні наслідки виявляються в тому, що справа, за наслідком розгляду якої були ухвалені судові рішення, розглядали з порушенням юрисдикції суду, тобто суддею, який не мав права на спра- цю справу розглядати. Тому, на мою думку, ця справа зшита білими нитками, судове рішення ухвалене на замовлення третіх осіб або за наявності особистого інтересу суддів Мусієвського, Мигаль та Стельмаха. Я не можу повірити в те, що згадані служителі Феміди не знали вимог закону, згідно яких проводилось це правосуддя. З наявної інформації вбачається явне перевищення службових повноважень з боку судді Мусієвського, що не мав права привласнювати собі повноваження судді Франківського районного суду міста Львова розглядати та ухвалювати судове рішення у справі, яка стосується юрисдикції Франківського районного суду міста Львова, та притягати до відповідальності Вислоцького. З боку судді Франківського районного суду міста Львова Мигаль теж проглядається ЗЛОВЖИВАННЯ СЛУЖБОВИМ СТАНОВИЩЕМ. Чому вона не захотіла розглядати справу у відповідності до приписів закону, а відфутболила її до Пустомитівського районного суду е, міста Львова, вірніше Львівської області? Невже суддя Мигаль вважає себе розумнішою від складу Верховної Ради України, яка приймала КУпАП?
та зміни і доповнення до нього, що порахувала за можливе самостійне, на свій лад і вподобання трактувати статтю двісті сімдесят шосту КУпАП. Мала би написати до Верховної Ради, що вона розумніша за них, що, що вони нікчеми, неуки, не розбираються в законах, а вона знає закони, вона знає, як трактувати треба статтю двісті сімдесят шосту на той час, коли до неї поступили матеріали на Вислоцького. Ну так виглядає. Вона розумніша від Верховної Ради, тому що вміє трактувати закон так, як їй так, так, як їй сподобало. Нарешті про суддю апеляційної інстанції Стельмаха. Цей суддя останній в системі правосуддя, який міг виправити ту несправедливість та порушення закону, беззаконня, допущене суддями Мигаль та Мусієвським щодо порушення правил підсудності. Але він теж не захотів на це звертати увагу. Чому? Чи йому так сказали, чи він сам прийняв таке незаконне рішення не звертати увагу на порушення підсудності, які допустили, які допустили в суді першої інстанції. Так чи інакше, але він позбавив Вислоцького останньої надії на справедливе судочинство. Вислоцький навіть не знає про те, що журналіст звернувся з заявою про вчинене кримінальне правопорушення суддями Мигаль, Мусієвським та Стельмахом до Львівської обласної прокуратури. Він взагалі нічого про це не знає. Зрештою, питання не тільки Вислоцькому. Питання полягає у самому принципі, чому судді допускають порушення закону. Чому судді дозволяють собі так легковажно відноситись до, до е, прав і свобод людини? Вони нібито поводяться з людьми, як зі стадом, знаєте, як вони пастухи, а ми ніби, а ми ніби стадо. А себе позиціонують з небожителями, яким все дозволено, які є недоторканними, які можуть вчиняти порушення закону і яким за це нічого ніколи не буває. Закон яких взагалі, вони вважають, що закон їх не стосується, тому що вони є. Вони є представниками закону, а ми з вами ніхто. Ну так виглядає збоку оці всі, оці всі, це все беззаконня, яке вчиняють судді. Чи законно засудив суддя Мусієвський громадянина Вислоцького, не маючи на те жодних законних повноважень? Справа ж не його підсудності. Якщо це незаконне засудження, мав би елементарну совість та вибачитись перед тим паном Вислоцьким, що я так-то і так-то, я несправедливо тебе засудив, чи я не мав права.
Оштрафували на сімнадцять тисяч Веслоцького, позбавили його на рік права керування транспортним засобом. Так, ніби це, знаєте, якась цяцянка, які пожартували. Взяли сімнадцять штук, е, на, на хлопа накинули, і хлоп має сплачувати. На рік позбавили, і він теж на рік не має права їздити. А може він заробляє цим транспортом. Я не знаю, ну, але так виглядає, що, що от, е, ніби це якесь, знаєте, ніби якісь дитячі забавки. Якби таку саму постанову, як Мусієвський, ухвалила суддя Мигаль, жодних питань і претензій не було би, тому що це було би законне судове рішення. Все по закону. Але в даному випадку в мене виникають сумніви у законності дії від поліції до суду. Складається враження, що це була замовна справа, сфальшована від початку до кінця. Тобто, від початку, від затримання до, до суду, до того, як її скерували. У мене таке складається враження, тому що все, все крок за кроком все робилося незаконно. І, і Мигаль, і Мусієвський, і Стельмах. Всі крок за кроком вчиняли порушення закону. Чому вони це робили? Чи їм вже взагалі, чи вони вже на нас, на, на, нам, на, на людей вже наплювати? дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року до Львівської обласної прокуратури скерована е, мною заява про вчинене кримінальне правопорушення згаданими суддями. Хто ж повинен встановити справедливість, як не прокуратура? Згідно закону, прокурор зобов'язаний впродовж двадцяти чотирьох годин розглянути заяву про вчинене кримінальне правопорушення, внести відповідні відомості до Є Р Д Р та розпочати досудове розслідування. Це не моя захцянка, я це не вигадую, це є вимога закону. А що ж зробила прокуратура? Чи прокурор області дотримався вимог закону? Ні, не дотримався. Він такий самий правопорушник, як і судді Мигаль, Мусієвський і Стельмах. Минуло більше десяти днів, але ні повідомлення про відкриття провадження, ні копії витягу з Є Р Д Р мені не надано, хоч по закону вони повинні надавати. Тепер впору відкривати кримінальне провадження, писати заяву про вчинення кримінального правопорушення прокурором області, який порушив теж порушив закон, не розглянув своєчасно мою заяву про вчинення кримінального правопорушення суддями і сам порушив закон, тобто він, він вчинив зловживання або перевищення своїми службовими повноваженнями. Тому що стаття двісті чотирнадцять прямо каже, він зобов'язаний, зобов'язаний впродовж двадцяти чотирьох годин, двадцяти чотирьох годин розглянути заяву і внести відомості, викладені ці заяви до Є Р Д Р.
Що ж робити тепер в тій ситуації? Що, звертатись до Генеральної прокуратури? Але, ну, я звернусь до Генеральної прокуратури, а може, в Генеральній прокуратурі такий самий сидить щилик, як і цей прокурор області, і протирає штани, і нічого не робить. І таке ж може бути. І що тоді, який вихід? Який вихід, громадяни? Підскажіть, можливо, ви знаєте, що далі робити в тій ситуації, коли не працює закон ні в судах, ні в прокуратурі, ні в поліції. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте надану інформацію і до наступних зустрічей. Дякую.